Пальчикова гра "Комахи". Повторюйте за мною. Раз метелик, два жучок, три невтомний павучок, а четверта бабка спритна, п'ять то сонечко привітне, шість потішний світлячок, сім то джмелик дивачок, вісім бджілка трудівниця, дев'ять мушка танцівниця, 10 коник стрибунець. Тут лічилочці кінець. Молодці, малята! Давайте пограємо у гру ще раз. Раз метелик, два жучок, три невтомний павучок, а четверта бабка спритна, п'ять то сонечко привітне, шість потішний світлячок, сім то джмелик дивачок, вісім бджілка трудівниця, дев'ять мушка танцівниця, 10 коник стрибунець. Тут лічилочці кінець.